Наслідки ракетних ударів по Одещині та новий закон про мобілізацію, новий керівник Півдня, передові технології ухилянтів та стадіонний концерт Океану Ельзи. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Акценти ми традиційно починаємо з обстрілів Одещини, яка на цьому тижні пережила багато гучних та трагічних ударів. Практично щодоби над регіоном збивалися розвідувальні дрони. Також на цьому тижні ми пережили одну з найдовших за час повномасштабного вторгнення тривог. В ніч на одинадцяте квітня вона тривала сім з половиною годин. За цей тиждень наш регіон тричі атакували шахедами, переважна більшість з яких була знищена силами оборони Півдня, але були і влучання. Так, восьмого квітня в районі Чорноморська в результаті падіння дрона постраждали й цивільні об'єкти, автозаправка, вибило шибки у магазині, вікна гуртожитку і у будівлі агропромислового підприємства. А в ніч на одинадцяте квітня над регіоном було збито сім дронів. Під час нічної атаки уламки збитих безпілотників спричинили займання на території енергооб'єкта, була пожежа, яку оперативно ліквідували. Щодо ракетного терору, то декілька разів ворог намагався вдарити по місту та області ракетами з літаків тактичної авіації. Так, п'ятого квітня по Одесі була спрямована керована авіаційна ракета з акваторії Чорного моря. Її знищили сили протиповітряної оборони. Вибуховою хвилею побило близько ста вікон у шістнадцяти житлових та інших будинках. Також по Одещині на цьому тижні ворог регулярно бив балістичною зброєю, переважно ракетами «Іскандер-М». Так, шостого квітня окупанти вдарили по об'єкту комунального господарства в області, пошкоджено обладнання, адмінбудівлю, загинув цивільний співробітник. Ввечері цього ж дня ще однією ракетою було уражено об'єкти припортової інфраструктури у місті. Зазнали руйнувань адміністративна та технічна будівлі. Постраждала співробітниця одного з навколишніх підприємств, в неї контузія. Чергова атака балістикою сталася в день дев'ятого квітня. Під ударом знову опинилася прибережна рекреаційна зона. Про постраждалих не повідомлялося. Ну а десятого квітня на річницю визволення Одеси від фашистських загарбників ворог на протязі всього дня бив по нам балістикою. Загалом було дев'ять ракет. Унаслідок ракетної атаки росіян по Одеському району загинуло шестеро людей, у тому числі одна дитина, десятирічна дівчинка. чотирнадцять людей зазнали поранень, пошкоджено транспортну інфраструктуру.
Командувача оперативного командування «Південь» генерал-майора Андрія Ковальчука звільнили з посади. Він тепер очолить військову академію. Андрій Ковальчук, генерал-майор Збройних сил України, командував оперативним командуванням «Південь» сухопутних військ Зе Се У з дві тисячі двадцять першого року, командувач об'єднаного стратегічного угруповання військ Олександрія з дві тисячі двадцять другого року. У жовтні дві тисячі двадцять другого року увійшов до списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових. В Одесі міський голова Геннадій Труханов змінив виконувача обов'язків очільника управління капітального будівництва. Раніше цю посаду обіймала Лариса Янушкевич. Про це йдеться у розпорядженні на сайті муніципалітету. З десятого квітня виконання обов'язків начальника управління капітального будівництва Одеської міської ради покладено на Неборського Євгена Аркадійовича. Раніше він був заступником начальника зазначеного управління. Також зазначається, що Неборський призначений на цю посаду тимчасово на період до заміщення посади начальника управління капітального будівництва Одеської міськради відповідно до вимог чинного законодавства України. Комунальники почали роботи з демонтажу частини двоповерхового будинку на проспекті Шевченка, який був частково знищений внаслідок російської атаки двадцять п'ятого січня. Про це повідомили у прес-службі Одеської мерії. За даними муніципалітету, п'ятнадцятого березня двоповерховку визнали частково знищеною, а саме дев'ять квартир другого поверху, інша частина будинку підлягає відновленню. Власники зруйнованих квартир подають документи та вже отримують компенсації за знищене майно. Нагадаю, в ніч на двадцять п'яте січня російська армія двома хвилями атакувала Одещину. Основний удар був зосереджений на Одесу. Один з уражених дронів у падінні пробив дах двоповерхової житлової будівлі у Приморському районі. У цьому ж житловому кварталі впав ще один Б П Л А поряд із пошкодженим від час попередньої атаки багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля завдала багато пошкоджень склінню навколишніх будинків. Вщент вигорів запаркований у дворі автомобіль. В Одесі силовики затримали двох іноземців, які шпигували на користь Ер Еф. Зокрема, вони передавали Еф Ес Бе дані для підготовки ударів по штабу Сил оборони. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. Так, наприкінці лютого цього року двоє братів-іноземців однієї з країн Південного Кавказу, які тимчасово проживали в Одесі, вступили у змову зі співробітником Еф Ес Бе. Вони погодились виконувати завдання на проведення підривної діяльності проти України. Навіть власноруч написали та надіслали куратору заяви про вступ до лав Еф Ес Бе. Слідство встановило, що підозрювані розвідували місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки підрозділів Сил оборони України в Одесі. Також вони зливали до Еф Ес Бе геолокацію підрозділів протиповітряної оборони.
За даними прокуратури, за свої послуги обидва брати розраховували на посади у разі окупації Одещини. Один хотів стати керівником регіонального відділення Еф Ес Бе, інший – очолити міськраду. Співробітники Служби безпеки України затримали поблизу Одеси соратницю Шарія, яка через ворожі інформаційно-психологічні операції намагалася зірвати мобілізацію в Україні. Як повідомили прес-службі Ес Бе У, активістка поширювала фейки про сили оборони та вихваляла Путіна у соцмережах. При цьому переховувалась біля обласного центру як переселенка з Миколаївщини. За наявними даними, затримана входила до активу забороненої партії Шарія та співпрацювала з російською розвідкою. За вказівкою ворога вона адмініструвала телеграм-канал, у якому дискредитувала призов на військову службу у Зе Се У та закликала українців ухилятися від мобілізації. Також фігурантка популяризувала кремлівський режим та окупаційні угрупування Ер Еф, які воюють проти нашої держави. Встановлено, що перед публікацією деструктивного контенту фігурантка погоджувала його з представником російської спецслужби. Наразі вона перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми. На цьому тижні у другому читанні Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Тепер законопроект має підписати спікер Верховної Ради і передати документ на підпис президенту. Після цього через місяць закон вступить у дію. Серед основних положень закону – обмежено придатні та ті, хто отримав другу та третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім військовослужбовців, повинні пройти повторний медогляд. Протягом шістдесяти днів після вступу закону в дію потрібно буде оновити персональні дані у Те Це Ка. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через є-кабінет. Закон передбачає обмеження прав водіння для уклоністів, передбачається обмеження консульських послуг для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів та вводиться обов'язок мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника Те Це Ка, поліцейського чи працівника прикордонної служби. Що ж стосується демобілізації, то про неї у цьому законі ані слова. У новому законопроєкті є декілька пунктів, на які відразу звернули увагу журналісти і правозахисники. Одним з них є норма, щодо якої повістка буде вважатися врученою, навіть у разі, коли громадянин не живе за адресою прописки та не отримав її фізично. Також норма про те, що у разі, якщо у громадянина є більше одного транспортного засобу, то його можуть вилучити. При цьому представники Те Це Ка отримують дані про автомобілі у власності українців через Ем Ве Ес. Тобто у Те Це Ка після прийняття закону буде значно більше прав. Сподіваємося, що і відповідальності теж стане більше. Ну а поки закон не вступив у силу, представники колишніх військкоматів інколи працюють по своїх правилах. Так, на цьому тижні четверо чоловіків, вдягнених у військову форму та озброєні автоматами, схопили чотирнадцятирічного підлітка на вулиці села Приозерне Суворовської громади Ізмаїльського району Одеської області. Затягнули руки за спиною стяжками, посадили його у мікроавтобус та поїхали. Через деякий час його все ж відпустили, висадивши посеред дороги за декілька кілометрів від дома. Наразі обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки розпочав службову перевірку, подробиць якої поки немає. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Наш герой на цьому тижні В'ячеслав Раєвський, письменник та полковник, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача. Пан В'ячеслав написав книгу «Позитив. Спогади від радянського курсанта до захисника України». У своєму інтерв'ю «Інтенту» він розповідає про свій шлях, який схожий на шляхи інших, яких розкидували на службі по різних краях радянщини і влаштовували протистояння. Посилання на це інтерв'ю в описі до цього відео. На минулому тижні в «Акцентах» ми говорили про те, що ухилянти вигадують нові та нові шляхи перетинання державного кордону. І ось на цьому тижні новий рівень та нові технології. У Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України повідомили про те, що одеські прикордонники затримали чергових ухилянтів на кордоні з Молдовою. Щоб потрапити до сусідньої країни, двоє порушників одягли тепловізійні плащі. Вночі у Роздільнянському районі прикордонники Подільського загону за допомогою квадрокоптера виявили двох чоловіків, які рухались у бік Придністровського регіону Молдови. З'ясувалося, що порушники за вісімдесят тисяч гривень з кожного отримували онлайн-вказівки з навігації від адміна телеграм-каналу та його порадою придбали камуфльовані антитепловізійні плащі. Втім, як показала практика, захисне екіпірування не спрацювало. На обох громадян складено адміністративні протоколи за незаконний перетин держкордону. Їх справи направлені до суду.
Одеську область відвідала делегація зі Сполучених Штатів Америки у складі членів Конгресу США та експертів аналітичного центру стратегічних та міжнародних досліджень. Про це повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, делегати обговорили з керівництвом ОВА надання додаткових засобів протиповітряної оборони, поточну безпекову ситуацію в Одеській області, роботу морського коридору та подальшу підтримку України з боку США. Конгресмен Палати представників Конгресу США Том Суоцци відзначив стратегічне значення Одеської області для України та світової продовольчої безпеки. Сенаторка Конгресу США Джоні Ернст зазначила, що виступає лобістом України в Конгресі США та запевнила, що допомога продовжуватиметься, наголосив Олег Кіпер. В Одесі розпочалось нове електронне опитування щодо перейменування чотирнадцяти об'єктів топоніміки. Голосування триватиме до двадцятого квітня. Серед об'єктів, котрі цього разу потрапили під перейменування у рамках деколонізації країни, вулиця Буніна, якій пропонують повернути старе ім'я Поліцейська, вулиця Маршала Говорова, яка може стати вулицею Добровольців. Також пропонується Катерининську площу та одноіменну вулицю назвати Європейською площею та вулицею, проспект Гагаріна проспектом Незламних та вулицю Жуковського вулицею Лесі Українки. Ну і до речі, вулиця Лесі Українки зараз в місті вже є. Її комісія пропонує перейменувати на Олени Пчілки. Нагадаю, голосування проводять на платформі «Соціально активний громадянин». Участь у ньому можуть взяти члени територіальної громади, яким виповнилося вісімнадцять років, та які зареєстровані або живуть у Одесі. Ну і наостанок. Група «Океан Ельзи» оновила дати стадіонного туру на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як зазначається на сторінці групи у мережі Facebook, через постійну загрозу російських ракетних ударів масштабні заходи на відкритих великих майданчиках у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні проводити поки що заборонено. Тож цьогорічний концерт в Одесі відміняється. Гурт запланував проведення концерту на стадіоні в нашому місті двадцять першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі раніше куплені квитки на стадіонні концерти дійсні і на нові дати. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.